Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ісус Христос із Витанії знову підходить до Єрусалиму. І будучи на тому місці, де є добре нам відома Оливна гора, Оливний сад, де також починалися страждання Ісуса Христа, одно із улюблених місць Його молитви. І там Він промовляє ці слова, цю таку приказку єврейську, що хто дуже вірує, може навіть сказати горі, щоби кинулося в море. З Оливної гори, коли є добра погода, видно якраз мертве море. Ну і можемо собі уявити, що Ісус Христос якраз наводить цей образ для своїх учнів тоді, коли вони це добре бачать, коли бачать місце, власне, до якого підходять, до того оливного саду, і бачать звідти мертве море. І тоді Ісус Христос говорить їм про міру людської віри. А краще сказати про міру Божої сили тоді, коли людина вірує. І справді, тоді, коли, навпаки, людина віри не має, то прекрасним образом є якраз та смоковниця. І учні задаються питанням, як це сталося, щоби в одну мить дерево могло всохнути. І так, дорогі брати і сестри, я би сказав, що людина, котра не має віри, то вона все своє життя проживає сухо. Людина, котра відмовляється від Бога, то вона в одну мить всихає. Каже апостол Павло в сьогоднішньому прекрасному своєму посланні, і цілу п'ятнадцяту главу першого послання до Коринтян називають Євангеліє Воскресіння, бо ціла п'ятнадцята глава говорить про Воскресіння, і апостол Павло так прекрасно завершує своє послання, кажучи, що якщо ми надіємося на Христа лише у цьому житті, ми найнещасніші з усіх людей. Не просто нещасні, а найбільш нещасні, якщо думаємо собі, що віра, вона нам щось дає, якусь надію, якісь проблиски, лише у цьому житті. Бо ми добре собі знаємо, що є такі моменти, що в цьому житті нема на що надіятися. Бо ми добре бачимо, що все проминає. І то, що я здобув, і то, що, за що старався, і те, що вважав, що в моєму житті мені дуже треба, все проминає. Життя проминає. Сьогодні ми також молитовно переживаємо успіння Матері Пресвятої Богородиці. І так прекрасно, що ми у християнській традиції смерть, власне, маємо називати успінням.
Тому що для Ісуса Христа кожен померлий є лише той, котрий пішов спати, лише той, котрий спить. А потім у моменті Воскресіння Ісус Христос кожного збудить. То сьогодні нам вартує, дорогі брати і сестри, роздумовувати собі про Воскресіння, бо дивіться, я собі так думав, що коли справді людина не має віри у Воскресіння, коли не надіється на Ісуса Христа, то вже не вартує собі доживати навіть сьогоднішній день. Не знаю, чи ви собі думали про це. Але дивіться, коли людина створює сім'ю, і ця радість триває лише до смерті, то чи та сім'я має сенс? Коли народжуються діти, і ми їх виховуємо, то це все триває лише до того моменту, коли, як ми знаємо, також і наші діти помруть. То тоді воно має сенс. Можемо так сказати, то краще взагалі не мати дітей. Краще взагалі не мати радості в житті, якщо ця радість просто із смертю перейде в історію. Яка різниця, якщо я проживу ще пару десяток років? Що зміниться на цьому світі? Можемо сказати, нічого або дуже мало. Світ жив би і без мене, і без кожного із нас. Нема незамінних людей справді. І справді, дорогі брати і сестри, ми стаємо як сухі дерева, якщо ми собі думаємо, що після нашого життя є невідомо що. Ні, для нас, християн, відомо. Для нас, християн, відомо, і нам справді треба молитися за тих людей, котрі не мають навіть надії на Воскресіння, на життя у вічності, тому що тоді кожен момент нашого життя, він нічого не значить. Ми прожили, його нема. Але для чого проживати то, що пропадає? Для чого ми взагалі живемо пару десятків років на цій землі, якщо вони не мають ніякого значення потім? Лише в той момент, коли їх проживаємо. Все втрачає сенс. І як каже сьогодні апостол Павло, що якщо нам так важко, бо коринтян, коринтянам було так важко повірити, що мертві воскресають. Він каже, як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Як Христос не воскрес, то взагалі про що християнство? Тоді нема про що говорити і проповідувати, тоді нема на що надіятися. Бо надіятися на Христа лише в цьому житті знову нічого нам не дає, бо життя закінчується. Тому із кріпкою впевненості, впевненістю, дорогі брати і сестри, у Воскресіння ми можемо сказати, що ми маємо кріпку впевненість у нашому житті. Тоді нам вартує проживати кожен момент який може бути дуже щасливий на цій землі, і кожен той момент, котрий є пекельно нещасний. Бо ми знаємо, що за цим і так слідує вічне життя. За цим і так слідує моє вічне щастя разом з усіма тими, котрих на цій землі люблю. І разом із усім тим, що я тут на цій землі проживаю, у небі я лишаюся щасливий. Тоді важливо все, кожен момент нашого життя, яким би він не був. Тож цією впевненістю молімося, дорогі брати і сестри, щоби люди не висихали, як та смоковниця, щоби їхнє життя не було безплідним. Бо без надії на Воскресіння стаємо справді безплідні, навіть якщо приносимо добрі плоди на цій землі. Вони не мають свого значення для вічності. Амінь. Слава.